Вітаю! Представляю інструмент для масового додавання уроків в електронний журнал "Нові знання", розширення браузера ен зе Уроки. Якщо ви встановите це розширення, на сторінці журналу у вас з'явиться ось така кнопка ен зе Уроки. Самі уроки вже повинні бути у вас створені. Натискаючи на цю кнопку ен зе Уроки, відкривається у нас вікно з таблицею, де ми бачимо всі уроки з цієї сторінки журналу. Повідомлення про те, що ви користуєтеся неактивованою версією, і для того, щоб перевірити працездатність цього розширення, вам надається три безкоштовні спроби. Продемонструю, як працює це розширення. Є у нас панель інструментів з трьома кнопками. Кнопка «Вставити з буфера», «Пронумерувати», «Зберегти все» і прапорець Д З на наступний урок. Значить, перше, на що звертаю увагу, що у нас всі ці поля, вони здатні до редагування, тобто ви можете зразу внести зміни в декілька уроків і потім зразу зберегти всі ці уроки. Якщо потрібно вам ставити уроки зі свого календарного плану, це можна зробити не по одному, а зразу з цілої таблиці. Наприклад, відкрию календарне планування, виділю тут у мене теми і домашні завдання, наприклад, два стовпчики, копіюємо стандартним способом, переходжу на сторінку журналу, клацаю першу комірку, де будемо вставляти скопійовані уроки, і натискаю на кнопку «Вставити з буфера». І бачимо, що наші уроки вставляються у відповідні комірки цієї таблиці. Якщо ви передумали зберігати, просто закриваємо це вікно, знову натискаємо на кнопку, і у нас форма знову буде чиста. Також можна окремо копіювати по одному уроку стандартним способом, тобто скопіювали тут і, і вставили тут стандартним способом. Можна по одному. Можна прямо тут друкувати щось своє. Наступна кнопка — це пронумерувати. Якщо у нас уроки не пронумеровані, ми можемо внести номер уроку першого на цій сторінці, наприклад, це п'ятдесятий, натискаю пронумерувати, і автоматично всі уроки нумеруються, починаються з цього номеру. Все-таки я скопіюю декілька уроків. Так, ми можемо копіювати як з електронної таблиці Google. Ось вставляється. Так само можна копіювати з Microsoft Word. Копіюю, вставляється у нас. І так само можна це робити з Excel.
Теж вставляється. Єдиним недоліком не вставляється нормальним чином, коли ми копіюємо з Google документів. Якщо я копіюю декілька стовпчиків, вони вставляються неправильно, ось таким чином. Так, але якщо ми скопіюємо тільки один стовпчик, тоді вставляється все правильно. Якщо вам потрібно з Google документів декілька стовпчиків, ці стовпчики можна просто скопіювати, наприклад, ту саму Google таблицю, і з Google таблиці скопіювати і вже потім вставити цю форму. Ось таким чином бачимо, у нас стовпчики, рядочки правильно розподілилися. Пронумерую. Далі, Д Н З на наступний урок. Якщо ця галочка стоїть, то всі уроки, які ви зберігаєте, домашнє завдання буде задано на наступний урок. Якщо галочку цю прибрати, відповідно всі уроки будуть задані на поточний урок. Поставлю галочку. Перевіримо ще раз, що у нас, бачите, стоїть на поточний урок. Останній у нас урок тринадцятого квітня. Відкриваю ще раз ен зе уроки. Виділяю декілька стовпчиків, копіюю, переходжу, вставляю ці команди, пронумерую. Значить, можна зберегти один рядочок окремо. Значить, якщо став зеленим, значить операція зберігання відбулася успішно. Якщо червоним, значить щось пішло не так, можна ще раз повторити. Тепер, щоб зберегти все, натискаю на кнопку «Зберегти все» і пішов процес зберігання уроків. Значить, ті, які зеленим позначені, ті вже у нас відповідно були збережені. Не зберігаються навіть ті, де ми нічого не вносили. Значить, бачимо, що поступово вони стають зеленими. Так, всі зелені. Закривається вікно, оновлюю сторінку. Так, і бачимо, що уроки у нас відповідні збереглись. Якщо нам треба очистити декілька уроків, значить, можна просто скопіювати порожні клітинки. Наприклад, в цій таблиці я скопіюю декілька клітинок, перейду сюди. Так, і з тринадцятого квітня клацаю на цю клітинку і вставити з буфера. Бачите, у нас очищується. Натискаю знову «Зберегти все». Це буде остання безкоштовна спроба. Так, процес завершився. Оновлюємо сторінку. Бачимо, що знову порожнє, але у нас вже, зверніть увагу, домашнє завдання йде на наступний урок. Далі продемонструю, де взяти це розширення, як його встановити. Для завантаження розширення ен зе уроки переходимо на сайт informatik точка P P U A, відкриваємо проекти і відкриваємо ен зе уроки.
На цій сторінці описано основні можливості і умови користування. Натискаємо «Завантажити». З Google диску завантажуємо архівний файл. Відкриваємо папку збереження. Відкрию архів і з архіву дістану папку нашого розширення. Запам'ятовуємо, що збереглось у нас в папці завантаження. Далі в браузері відкриваємо меню програми, інші інструменти, розширення. Вмикаємо режим розробника, натискаємо на кнопку «Завантажити розпаковане розширення». І відкриваємо папку завантаження, папку з розширенням. Натискаємо вибір папки. Бачимо, що розширення встановлено. Переходжу на журнал, оновлюю, бачимо, кнопка з'явилась. Якщо ми розширення вимкнемо, бачимо, кнопки немає. Всі питання стосовно роботи та активації розширення, будь ласка, задавайте за електронною адресою informatik P P U A собачка gmail крапка ком або в коментарях на сторінці. Бажаю успіхів!